Доброчесність – це вибір, який ми робимо щодня. Іноді маленький, іноді складний, але кожного разу важливий. Це наш внутрішній компас. Давайте подивимося, як формується людина з добрими принципами. Знайомтесь, це Сашко, звичайний учень восьмого класу. Давайте заглянемо в його минуле, подивимось теперішнє і потрапимо в майбутнє. дві тисячі вісімнадцятий рік. Одеса. Маленький Сашко і його батьки.
Сашку, ти вже зробив домашнє завдання?
Ні, тату. Але я зараз сяду і зроблю. Я пам'ятаю, що спочатку навчання, а потім розваги.
Молодець, синку, що сказав нам правду. Гратись – це добре, але навчання зараз дуже важливе. Пам'ятай, чесність – це твоя сила.
Чесність, як сила, починається з дому. І коли її підтримують з дитинства, вона росте разом із нами. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одеський ліцей номер тринадцять. Кабінет номер сто, урок у восьмому І класі. Вчителька Світлана Володимирівна, учень Сашко і його однокласники.
Контрольна робота завершена. Дякую вам за роботу. До побачення. Не забудьте здати зошити.
Хтось зошит з контрольної забув, ой, і може отримати двійку.
А те ж Тетяна, треба віднести вчителю, бо так буде чесно.
То хай би була уважніша і не забувала б.
Доброчесність – це не тільки про себе, а й про те, як ми ставимось до інших.
У школі доброчесність – це бути уважним і чесним перед собою та по відношенню до інших. дві тисячі двадцять восьмий рік. Мала поліцейська академія, аудиторія сто шість, викладачка старший сержант поліції Крістіна Олександрівна, кадет Сашко і його одногрупники.
Добрий день! Сьогодні ми з вами пишемо контрольну роботу перед важливим екзаменом. Прошу сумлінно виконувати завдання і не порушувати принципи академічної доброчесності. І так, Сашко, чи не підкажеш ти нам, що являється порушенням академічної доброчесності?
Завжди дуже важливо пам'ятати, що дотримання принципів академічної доброчесності є запорукою формування чесної і принципової особистості. Ми майбутні правоохоронці. Якщо не будемо чесними зараз, як зможемо вимагати чесності від інших?
Так, все вірно, молодець. Сідай. Починаємо писати контрольну роботу.
Ми робимо вибір бути гідними своєї майбутньої професії, бо справедливість починається з нас самих. дві тисячі тридцять п'ятий рік. Одеса. Зустріч двох знайомих.
Слухай, так хочу машину. А прав нема, часу навчання теж.
Подумаєш, все це можна вирішити. Гроші можуть все. У мене є знайомий в поліції, я думаю, він не відмовить.
Ну ні, може, не треба. Це ж порушення закону.
Слухай, ну ти ж перший. Чим ти гірший за всіх?
Відділення поліції. Поліцейський Сашко та його давній товариш з другом.
Привіт, Сашко. Скільки літ, скільки зим.
Так, ніби нещодавно школу закінчив.
Добре.
Добре.
Допоможи, нам потрібно швидко і без проблем отримати водійське посвідчення.
Дякую, дякую.
Приберіть. По-перше, хабарі – це кримінальний злочин. По-друге, куповані водійські права мають загрозу вашому життю та життю оточуючих. По-третє, затямте, не все купується. Закон понад усе.
Доброчесність – це не завжди легко чи швидко, але це завжди правильно. Обирай бути чесним, бо майбутнє країни залежить від кожного з нас. Наш Сашко сформувався як особистість з великої літери. Він правоохоронець, який, маючи владу, використовує її тільки для захисту і відновлення справедливості.
Ми – майбутнє.
Ми обираємо доброчесність.
Ми обираємо Україну чесну та сильну.
Доброчесність – це вибір сильних.